Давайте поговоримо на таку тему, що ж таке алоє і для чого він нам потрібен. Основну функцію, яку він виконує, це очищення організму. Тому що кожну ніч організм людини виділяє шлаки. І тому у кожної людини є такий ранковий ритуал піти зранку і почистити зуби. Але це значить, не тільки в ротовій порожнині виділяються шлаки, а й всередині також. Очищати потрібно увесь кишечник. Як це необхідно робити і навіщо, вже зрозуміло. Для того, щоб правильно функціонував організм. Для того, щоб якісно засвоювалась їжа, необхідно очищати кишківник. Окрім функції очищення, алоє має ще протизапальну функцію. Він прибирає різні види запалення в нашому організмі. Також він добре підтримує імунну систему. Дуже добре підтримує нормальну мікрофлору в кишечнику. Це дуже корисний продукт, він смачний, тому рекомендую вранці не лише чистити зуби, не лише очищати і вмивати себе, а й зсередини. Це обов'язкові ритуали.